Доброго дня всім! І для початку хотілося б вас всіх привітати із початком нового семестру, побажати наснаги, терпіння та всього найкращого. Ми з вами продовжимо працювати, але перед тим хотілося б додати, що ми з вами замінимо звичайний зошит на онлайн і будемо комбінувати. Деякі завдання будемо виконувати у звичайному паперовому зошиті, а деякі завдання у онлайн-зошиті, для того, щоб мати під рукою якісь нотатки із предмету алгебра та геометрія, ми з вами створимо такий онлайн-зошит, який завжди допоможе при виконанні самостійної чи то контрольної роботи. Тому перед початком виконання нових завдань поверніться сюди і, будь ласка, створіть свій онлайн-зошит. Будемо працювати у додатку Google Keep. Як це зробити зараз детальніше.
Створення онлайн-зошиту в Google Keep.
І так, переходимо у Google Play або App Store і вводимо назву додатку, це Google Keep. Шукаємо і обираємо другий зі списку із жовтим значком, із лампою всередині. Як приклад, ось такі скріншоти з використання додатку, але про, про це будемо говорити трішки згодом. Спочатку скачуємо, встановлюємо на свій телефон. Коли скачали, то відкриваємо. Як приклад, це мої додатки, які я створювала, тепер створимо разом. Що ви робите? Зліва, де три кнопка з трьома рядочками зліва. Ви зайшли в неї і бачите, бачите ось таке перед собою. Архів, корзина, налаштування, можливо, на іншій мові. І що ви робите? Створюєте ярлик. Це буде папка або ярлик. В ній ви пишете «Алгебра, другий семестр». І створюєте, натискаєте галочку. Відповідно, те саме з геометрії. Створюємо ще одну папку «Геометрія, другий семестр». Першу частину ми з вами завершили, і після того, як у вас вже є дві папки із назвами «Алгебра другий семестр» та «Геометрія другий семестр», далі пропоную ознайомитися з самою, з самими можливостями цієї програми Google Keep, подивитись, як можна створювати нотатки, які є можливості, як це зробити за допомогою голосу, як додавати малюнки, як комбінувати текст. Тому друга частина буде приділена самому додатку Google Keep і познайомимося разом із її можливостями.
Отож, пропоную огляд програми, які саме є переваги використання даного розширення, те, що воно завжди під рукою, ви можете працювати з будь-якої точки світу, можете завжди відкривати у будь-який потрібний вам час, чи то під час виконання якогось тесту, підсумкових контрольних робіт тощо. Вашій увазі пропоную опрацювати першу статтю. Це стаття називається «Як створити та редагувати нотатки». Матеріал довідки, будь ласка, перечитайте перший матеріал. І далі пропоную опрацювати все по списку, як додати зображення у нотатку, як вилучити зображення із нотатки, як створити список, як зберегти малюнок як нотатку. Будь ласка, опрацюйте матеріал довідки за даним посиланням. І як приклад, у наступних папках ми з вами будемо додавати якісь матеріали теоретичні до виконання певних завдань, тому більш детальніше покажу, як це зробити, але я сподіваюся, що опрацювавши довідку, у вас запитань не буде. У полі назва ви вводите саму назву, саму тему. У полі замітка це завжди буде якийсь коментар до завдання, що ви пишете. Ну, наприклад, це можуть бути властивості, це може бути якийсь детальний опис, це можуть бути якісь формули. І далі, відповідно, ми можемо вставити або то малюнок, або запис голосовий наш, можна просто надиктувати з диктофону.
Вітаю, вітаю, всім бажаю наснаги та здоров'я.
Тобто варіантів дуже багато. Можна обрати будь-який колір, будь-яке редагування і закріпити певну нотатку у себе у онлайн-зошиті. Тому, будь ласка, спробуйте це зробити разом зі мною, познайомтесь більш детальніше із можливостями цього розширення, тому що надалі будемо активно використовувати, особливо для опрацювання теоретичної інформації.